Всім привіт! Сьогодні буде незвичне відео, буду робити манікюр і буду вам розповідати топ підстав від роботодавця, коли ви йдете на співбесіду майстра манікюра. Так, саме так, можуть бути такі підстави, вони, можна сказати, неумисні, ніби й умисні, але неумисні, щоб вас підставити саме на співбесіді. І це стосується саме матеріалів і обстановки в студії чи в салоні, в якій ви підете влаштовуватись. Від цього буде залежати результат, і не тільки від вас, якщо ви думаєте, що тільки від вас, хоч це і основна частина, але також від обстановки і від роботодавця буде залежати результат вашої співбесіди. Перша причина і банальна, від якої вам треба задуматися, чи варто вам там залишатися і взагалі продовжувати ту співбесіду. І так, до речі, якщо вам щось не сподобалось, мова, якщо вам щось на етапі до того, як ви почали працювати на моделі, не сподобалося, відмовляйтеся і йдіть додому. Бо я 100% вам кажу, воно не варте того, щоб та вже ж домовилися, та вже ж людина прийшла і тому подібне. Це попросту співбесіда. Якщо вас не влаштував вже роботодавець, чи місце, чи ще щось, ви не маєте за безкоштовно йому щось там робити, або тій самій моделі, або ще комусь не варто працювати. І так, давайте ж повертаємося до першої причини. Я вам сюди підставила відео, щоб вам так було веселіше трохи слухати мою розповідь. Ну і паралельно можна піддивлятися, що я там роблю. І так, перша причина, яка не стосується зовсім ні матеріалів, ні майстра, ні власника салону чи студії, це попросту зверніть увагу, чи є у вас кондиціонер. Ну, спитайте прямим текстом або подивіться, чи є кондиціонер реально в салоні. Як би то не смішно виглядало чи звучало, але, дівчата, коли ви почнете пиляти, махати тими пилками та фрезерами влітку, коли у вас 35+ і духота, і смердять ось ці лаки. До речі, про ці лаки також можемо одразу поговорити. Мінус того, що ви не можете обрати гель-лак, який вам подобається, який менше смердить і який вам симпатизує більше. Тож, якщо там буде жара, спека і цей сморід, і також якщо там немає достойної вентиляції, то це вже можна розвертатися і йти додому. Повірте, коли ви сидите така вся потна, мокра, і на вас іще 10 кілограмів пилу того звалюється, то довго ви там не пропрацюєте, це 100%. Те ж саме і стосується дуже поганого опалення. Треба розвертатися і шукати інше місце, якщо там дуже захолодно. Це будуть псуватись матеріали, клієнти будуть неохоче там сидіти, ну і вам також буде некомфортно.
Ну, а далі вже давайте приступати до манікюрної частини. І перше, що у нас це буде, це манікюр. Так, і тут можуть бути також косячки якісь, які вам не сподобаються. І, до речі, їх може бути забагато. Розпочинаючи з пилочок, які незрозумілого абразиву не підійдуть для натурального нігтя або для опилу штучних нігтів, які невдало підібрав ваш власник салону. Ну, точніше, поки що він іще не ваш, тільки планує бути вашим власником салону, а точніше роботодавцем. Якісь можуть бути шкрябалки або масажори, які нічого не пиляють. Тож, ну, це заощадження або попросту некомпетентність саме власника, який не розбирається і не хоче спитати навіть у майстра, що краще обрати. По-друге, це злизані спиляні фрези. Це ті фрези, які нічого вже не пиляють, які попросту вже 300 разів треба викинути. Але він все ще ощадить, і дуже багато власників не розуміють, що фрези – це розходники, і пилочки – це також розходники. Вони думають, що купив одну фрезу і нею можна пиляти пару місяців. Але не всі такі, не будемо всіх під одну, як кажемо, підгрібати. Далі сюди можна віднести тупі інструменти, але тут має бути запиночка, бо ви ж все ж таки можете принести інструменти свої, які він буде потребувати від вас. Але якщо ви йдете працювати на 40%, хо-хо-хо, інструментики то краще було б взяти і від власника. Бо це щось буде жирнувато купити 5 комплектів повністю для манікюру. І навіть іноді буває так, коли вони требують, щоб ви навіть і фрези купляли. А це ой-ой-ой, які немаленькі розходи. Так що, я думаю, в таких випадках також можна попрощатися з тими людьми і сміло йти в наступну студію, яких, до речі, в великих містах ой як забагато, і обрати можна з чого. Ну, а тим часом давайте підглянемо, що я там роблю. Я тут вже нарощую, і подивіться, в мене тут затьок, і це дзвіночок номер 1. Ви маєте звернути на увагу на це. Якщо ви зробили такий косячок, вас 100% гарний салон не пропустить ні одна студія. Вам доведеться це або прибрати, або не допускати цієї ситуації. І в цьому відео я ще хотіла вам показати про плішиві самі гель-лаки. І це також причина і недолік може бути великій праці в салоні або студії, це коли ви не можете обирати. Бувають рідкісні випадки, коли власник салону чи студії радиться зі своїми майстрами, що краще обрати і що краще купити. То це просто беліссімо, скажімо так. І коли ви прийшли на співбесіду, вдома ви собі обрали ті фірми, ті лаки, якими просто чудово працювати, швидко, вони ідеально вкладаються, і тут ви приходите і Йо-майо, ти треш, треш його, треш, треш, а там такі борозди, ніби туди треба картоплю закидати. І ти не знаєш, з чим робити. Ну так, з одного боку можуть сказати, що це некомпетентність майстра, який не вміє працювати з будь-якими матеріалами, але вибачте, чи їздити на велосипеді, чи на мерседесі, то дуже велика різниця. Тож це дуже погано, і я не знаю навіть, що вам сказати в цій ситуації. Вашу співбесіду може запороти такий лак, якщо ви не можете працювати. Єдиний випадок, я можу вам сказати, пораду, точніше дати, це попросту не поспішати. Зібратися, хай воно у вас займе більше часу, що дуже не сподобається власнику студії, бо їм потрібно мінімум часу і найкращий результат, бо вони хочуть в першу чергу заробити, а вам треба зробити гарний манік. Ну, тож, я навіть не знаю, краще показати, певно, буде кращий результат, і можуть посилатися на те, що ви будете набивати ще таки руку, але не завжди на це також погоджуються. Якщо ви знайшли ось такі косяки, як ви бачите, ліворуч в мене біля бокового валику, то вам не варто знімати все покриття, попросту підправте його в процесі роботи. Нічого такого немає, ви майстер і робите все, щоб зробити гарний результат. Тож, як ви зрозуміли, наступна причина – це якісь неякісні лаки, які обрали попросту навмання, ось так от поставили, можливо, якісь дешеві, можливо, не дешеві, якісь попросту, бо майстри, ми майстри, хочу сказати, попросту фільтруємо всі матеріали. Я не знаю, чи якісь майстри, які бездумно попросту купляють матеріал, ось в нього така ціна, вона мені підходить, я не буду працювати, неважливо, який він є. Ні, такого немає. Особисто я обираю те, що мені підходить. Сьогодні я взяла два лаки тієї фірми, завтра тієї, післязавтра тієї. Так, це дуже затратно, дуже нудно, дуже довго, але ти фільтруєш і обираєш реально, що тобі потрібно. Наприклад, ось цей рожевий мені не подобається, я його з задоволенням хочу замінити на рожевий іншої фірми, попросту, бо він якийсь плішивий, він ніби з піском всередині, як якась сметана, якісь кльоцки, щось там запливає, і це значно уповільнює роботу. Тож я хочу взяти інший, який буде попросту з легкістю йти в роботі. Ви бачите, я зняла липкий шар і попросту зараз я підпиляю навіть пилочкою. Пилочку краще взяти середню, не за грубу, бо допиляєте навіть до бази, все вз'єрошите і будете псувати покриття.
Зам'яка не попиляє, а попросту середня десь 180 гріт, ну, залежить від фірми пилочки. Ось таким чином я підпиляла ось той запливчик, бугорочок, який мені не сподобався від гелевої тіпси. Знову прибираю пилюку, знежирюю, і доведеться мені таки нанести третій шар гель-лаку. Ну, а що робити? Треба ж довести все-таки то до гарного, до більш-менш симпатичного стану і отримати гарний результат. Наступний аспект дуже важний, і в першу чергу вам треба звернути увагу, якщо роботодавець нехтує пунктами стерилізації інструментів, то це прощання, навіть не зайшовши, не переступивши поріг.
Якщо ви
Бачите, що там стоїть одна якась прискалка, а потім серветочка, немає всіх етапів обробки, то вам також треба розвертатися, йти додому або в іншу студію. Бо в першу чергу будете відповідати ви за здоров'я вашого клієнта, за результати і також чи повернеться той клієнт до вас знову чи ні. Далі я все ж таки, бачите, роблю те покриття і думаю, що ж вам таке цікаве розповісти. Ну, давайте повернемося на початок, і зараз вже в нас більша половина відео, і поговоримо про витяжку. Витяжка має бути. І коли вам починають розповідати, що ось на манікюрі в нас є вбудована витяжка в стіл, а на педикюрі її ще поки немає, як мені колись розповідали, у вас для цього є маска, плюньте в обличчя тій людині і йдіть додому. Бо реально, коли ви пиляєте гори того птерігію, і не тільки, а коли ви візьмете і ще у вас йде в прайсі апаратний манікюр, то ви прифігієте, коли вас засипе тим гіперкератозом і всім наступним, або ще якимись грибками, або тому подібним. Не забувайте, що все це ви вдихаєте. Навіть якщо витяжка є, якась частина пилу все одно потрапляє, то уявіть ситуації, коли її взагалі немає. Коли попросту роботодавець хоче заощадити, бо ми знаємо, витяжки коштують немало. Ну то нащо нам це також потрібно? Звісно, він не сидить, не пиляє, і йому це не потрібно. А тобі ось масочка в кращому випадку, бо іноді бувають такі випадки, що навіть масочки не знаходиться. Або масочка йде на цілий день одна, або рукавички на цілий день одні. І там дивися, викручуйся як можеш. А хочеш, можеш принести масочку з собою, то вже твої проблеми. Тож, коротше, робіть висновки самі. А далі я вже попрацювала пензликом і подивіться, які дірки в моєму нігті. Та-да-та-дам! Це ті лаки, які мені не подобаються. Ви бачите, вони якимись такими шматками сметанними влягаються. Я ж кажу, він ніби такий з піском.
І якби ти не старався його мазати, мазати тонкий шар, коли я мажу, то там попросту проплешини такі полосаві, зебристі нігті виходять. Якщо я беру гарну краплю по правилам, щоб гарно, рівномірно нанести це покриття, то в мене ось такі дірки виходять в нігтях. Борозди, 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 ще раз борозди. Так що, як ви бачите, матеріали мають велике значення. І це не тільки лаки, це ті ж самі праймери, безкислотні. Якщо вони неякісні, покриття у вас відвалиться і в першу чергу будете винні ви. Друге, якщо у вас дуже гальмові, перепрошую, бази, то це теж дуже великий косяк. Вона або дуже сильно густа, або дуже сильно рідка, або вона поганої якості, вона не тримається. І великий косяк в тому, що ви не можете обрати. Якщо не можна домовитися з вашим роботодавцем, то це дуже великий мінус. А ще саме найгірше, знаєте, що може в цьому бути? Коли дуже-дуже ощадний ваш роботодавець, ну навіть іще ощадніший з витяжкою і з вибором гель-лаків. Це знаєте коли? Це коли в вашу бутилочку накладають 3 краплі, і ти маєш ті 3 краплі розтягувати на цілий тиждень, а можливо на 2, а можливо навіть і на цілий місяць. І ти тим пензликом шкрябаєш, шкрябаєш по тому дні, щоб там щось попросту набрати, а воно нічого не набирається, тобі треба ось ці дірки в гель-лаку чимось закрити, зробити людині гарний манікюр, щоб вона реально пішла з манікюром, а не з якоюсь мазньою, а зробити то нічим і дати тобі ніхто не дасть, бо бізнесмен вже розрахував ліміт вашої бази, чи топу, чи чим ви там працювали, чого вам не вистачило. Так що робіть висновки, дівчата, де, коли, як і з ким працювати. Я втрапила на таку адміністраторшу салону, це був просто треш. Після того, як я зробила манікюр, вона мені сказала: «Но-но-но, руки помити не можна, і також не можна зняти пил, як ви зробили, так і є». Вона дістає свій телефон і починає то все фоткати і відправляти власнику салону. То був попросту якийсь трендець. Тільки зараз я розумію, що треба було їй нагнати таких великих, ви знаєте чого, і піти і сказати, та пішли ви зі своїм салоном. Але, дівчата, ну подивіться, я вам наводжу приклади, коли ось у мене залишився пил. Пил ви маєте право знімати. І на такий випадок тримайте біля себе сумочку хоча б з вологими серветками, щоб хоча б пил ви могли попросту прибрати. То нечесно, коли будуть Оцінювати пилюку на ваших нігтях. Всім клієнтам я прибираю пил, щоб вони отримували реальний результат, а не коли ми щось пиляли, щось прибирали, щось десь підсушилося, а воно підсушилося, бо ми використовували дуже багато разів знежирювач. Адже ми, дівчата, ходимо за гарними манікюрчиками. Правда ж? Пишіть в коментарі. Подивіться, як тільки ми змахуємо, протираємо цією серветочкою, прибираємо пилюку, у нас нігті виглядають набагато симпатичніше і красивіше. Бо ми хочемо бачити реальний манікюр на ваших пальчиках, реальне покриття, а не гори пилу після роботи і пересушену шкіру. Ну, нащо відправляти людину з пересушеною шкірою? Ну так, типу ми там заховали якісь косяки манікюру, та нічого ти не заховаєш. І зараз ви це побачите. Біля правого бокового валика в мене трохи було незрізаної кутикули. І якби я то все вологою не затицювала, подивіться, все одно з правої сторони то все видно. І зараз я то буду підправляти. Якщо та адміністраторка реально думала, що я щось там могла приховати, дівчата, шматки шкіри якісь ви здорові не приховайте. Попросту це пил. Я не розумію цього, нащо залишати результат з пилюкою. Пилюка не має бути. Також не має бути пересушена шкіра. Знежирювач бере своє. Ось тут ви бачите, я трохи прибрала, і ви, до речі, можете також так робити, щоб результат був кращий. Тільки після того, якщо вам все сподобалось, ви можете кликати адміністратора чи власника салону і показувати ваш результат. Ну, коротше, ось такий ніготь я з вами зробила, трохи побалакала, трохи порозповідала. Якщо вам сподобався такий формат, пишіть коментарі, буду знімати продовження і також напишіть свій досвід. Дуже цікаво почитати і дізнатися, які були ситуації і як ви з них також виходили. Всім гарного настрою, до зустрічі в нових відео!